Що у тебе сьогодні на огляді? Давай.
На огляді у продажу шикарна машина, це Volkswagen Passat B шість дві тисячі восьмого року на автоматі, сто сорок п'ять тисяч пробіга. Хто напише, що тут більше, тут по мільйона, нюхайте бебру. Ми за свої слова відповідаємо, що тут сто сорок п'ять тисяч можна перевіряти на офіційному сервісі любо-де. Так, ну що, давайте подивимося.
Давай.
Лінзована оптика, партронічки, у нас є круїзі, у нас є підігрів навіть лобового.
Підігрів лобового.
Так, клімат двохзональний, підігріви сидінь. Магнітола не подобається, за сто п'ятдесят доларів викинули, поміняли. Чотири стеклоподйомничка, електроручничок, регулювання спинки, електро, подушечка під поясницю, два ключики, сервіска, все присутнє. Гляньте стан. Обезшумка в цій машині нічим не гірше, ніж у Audi. Це я знаю сто відсотків.
Салончик просто супер.
Да, салончик, тканина, нічого ніде не просівши, хоча, в принципі, вже старенька машина, да, у них трухне поролон. Тут нічого такого немає.
А, кстати, по пробігу, ти забув сказати, подивіться на оригінальний руль, який не перешитий, в якому стані.
Да.
Все в оригіналі.
Такий шикарний універсальчик. Місця тут, ну тут, блін, хоч жопою жуй.
Да, багажник тут, <laughs> конечно.
Партронічки позаду, оп, з цього боку. Підходьте там, давайте ще перейдіть туди, аж Позняки, переходьте, будете отуда знімати. Клімат працює ідеально, релінги зверху. О. Ну гляньте стан.
Стан машини, ну реально сто сорок п'ять тисяч.
К- к- карти, все, як воно, воно як нове. М'якенька торпеда, вона спасає від скрипів. Автомат, блін, ну що ще треба? Та ще за свої бабки, ціну кажемо сразу, да?
Може, хай пишуть в коментарі.
Ну напишіть коментарі, бо нічого вже не дивитесь, переглядів немає, що мені вже тут сраку голу показувати. Так, послухаємо, як ця малишка працює. Гляньте, часики. Антифріз, все тут, воно нічого не мутне, все красивеньке. Машина, правда, обслуговувалась. Ну що, підписуйтесь, ставте лайки, задавайте питання, любі, які вам завгодно. Не пишіть херні, це головне. Йобані підараси, які пишуть хуйню, ладно. Місто Київ, Бажана один Д, орієнтир метро Позняки, мойка автобаня. До речі, скоро буде ще пару класних тачок, варіантів в бюджеті.